І всім привіт, дорогі друзі! І сьогодні я вам покажу, як скрафтити найпотрібніші речі для новачків у Майнкрафт. Давайте приступимо. Перша річ, яку б я хотів показати, це верстак. У нього крафтиться більшість речей у Майнкрафт. Ось його крафт. Він крафтиться із дерева. Другу річ, яку б я показав, це пічка. Вона крафтиться із кругляку. Ось її крафт. За допомогою пічки смажиться їжа або переплавляються якісь матеріали. Сюди ми кладемо вугілля або якісь дерев'яні матеріали, а сюди те, що ми хочемо засмажити, або ж те, що хочемо переплавити. Третя річ — це у нас скриня. У скрині ми можемо зберігати свої речі. Вона крафтиться як пічка, тільки із дерева. Деревину ми можемо використовувати любу. Наступні крафти — це у нас інструменти, які всім дуже потрібні. Коли ми зробили дерев'яну кірку, ми можемо добути камінь і зробити собі кам'яні інструменти, а кам'яною кіркою вже добути залізо і зробити залізні інструменти. Кіркою якраз ми і добуваємо камінь або якісь руди. Сокирою швидко добуваємо дерево, лопатою ґрунт і пісок, а мечем відбиваємося від мобів. Ось їхні крафти. Кайло крафтиться ось так, сокира таким чином, лопата так і меч ось так. І наступні крафти, які допоможуть, коли один меч, зрозуміло, що не зможе відбитися від усіх мобів, якраз тут і допоможуть ці крафти. Це броня. І так, броня може крафтитись із шкіри, її навіть можна буде пофарбувати. Ще вона крафтиться із заліза, золота і алмазів. Є кольчужна броня, та її можна вибити лише з мобів. Шолом крафтиться так. Нагрудник ось так. Наколінники або штани. Такий крафт. І ось так крафтяться чоботи.
Ще дам одну пораду. Ніколи не робіть інструментів і броні із золота. Золото дуже швидко ламається. Хоч і у справжньому житті це дуже твердий матеріал, та у Майнкрафті все не так. Я б не радив вам робити інструменти або броню, краще зробіть золоті яблука, або ж витратите золото на електричні рейки. Наступний крафт, 12-й крафт, у нас ліжко. Ліжко потрібне, щоб спати уночі. Тільки коли я починав грати у Майнкрафт, я не вмів крафтити ліжка, я мусив перечікувати усю ніч. Тому ліжко дуже корисна річ у Майнкрафті. Вона крафтиться із дерева і вовни. Наступний, 13-й крафт у нас двері. Вони потрібні, щоб ви не закривалися блоками у своїй будівлі або не закривали блоками вхід, коли ви йдете кудись, щоб в вашу будівлю не зайшли якісь моби. Тут якраз для того і є двері. Наступний крафт у нас факел. Факел потрібний, щоб освітлювати територію, ваш будинок або печеру. І останній крафт у нас залишається порожнім, тому що я вважаю, що ви самі скажете, який крафт, на вашу думку, є потрібним у Майнкрафт. І в коментах про це напишете. І в наступній серії я покажу цей крафт першим. Ну, і думаю, це все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, вступайте у мою групу ВКонтакте, ссылку я залишу в описі під відео. З вами був Asermax. Всім удачі і бувайте!